Вони точно знають, наскільки небезпечними можуть бути продукти, яку загрозу приховують у собі звичайнісінькі миючі засоби та які подарунки можуть суттєво попсувати життя і здоров'я. У другій половині жовтня своє професійне свято відзначають фахівці центрів стандартизації та метрології. У їхніх лабораторіях робота не стихає ніколи. Приміром, нині тут перевіряють зернові. Випробувачі ретельно досліджують ячмінь, пшеницю, кукурудзу та сою на вміст у них небезпек, які можуть допомогти споживачеві потрапити на небеса.
На визначення токсичних елементів, це є мікотоксини, пестициди і вміст білку, що характерно на категорійні зерна, і вміст олійності. Це по зерну. І соняшник, безумовно, зараз теж починає поступати. Генетично модифікованих зернових в цьому сезоні ще не було жодного разу, не зустрічалися, і якихось таких випадків, що були забраковані зернові, то не було жодного разу теж.
І в минулих роках.
В минулих роках був, був і ріпак, була, і, ну і соя, безумовно, була.
А от після перевірки саме у цій лабораторії продукти й отримують славнозвісну наліпку «без ГМО», якщо, звісно, того заслуговують. І хоча нині цей ярлик можна зустріти ледь не на туалетному папері, досліджують випробувачі лише ті вироби, які передбачені законом. За чотири роки через руки цих експертів пройшли тисячі різноманітних зразків. Тут кажуть, нерідко генно-модифіковані компоненти можна зустріти у тих продуктах, де не сподіваєшся, до прикладу, молочних чи навіть м'ясних.
Честь і хвала нашим виробникам, які переступили через заробітки і відмовилися від частини постачальників, які давали їм компоненти генетично модифіковані. В першу чергу це стосується сої. Соя як замінник м'яса у багатьох продуктів йшла генетично модифікована. Як не дивно, багато людей навіть може не знати, що це. Скажімо, ідуть пельмені з м'ясним фаршем. І здавалося б, звідки там ГМО, так? Але там може бути той же білок, який генетично модифікований, який додали до фаршу для того, щоб збільшити кількість білку.
Серце метрологічної діяльності. Саме так жартома науковці називають цю кімнату. У ній розмістилася еталонна база, основний професійний напрямок якої – вимірювання об'єму витрат природного газу.
То вимірювання, які сьогодні проведені на кордоні з Росією, вимірювання, які проведені на кордоні з Словаччиною, проводяться за допомогою технічних засобів і одиниць, які відтворюються в нашій організації. Ми маємо державний еталон, ми маємо сітку вторинних еталонів, і через передачу одиниці, значить, е, е, працюють всі лічильники газу, які знаходяться в, на пунктах обліку природного газу.
Працюють вони уже давно на європейському рівні. Тепер, кажуть, ще би стандарти адаптувати до світових, адже їх в Україні близько двадцяти семи тисяч, але усі здебільшого ще спадок радянських часів. Та й це, кажуть експерти, не єдиний клопіт. Мовляв, унаслідок євроінтеграції відбувається скасування багатьох технічних бар'єрів у торгівлі, а вітчизняні товаровиробники не готові нести відповідальності за якість продукції. Відтак місцеві фахівці Центру стандартизації вирішили, для усіх підприємств варто було б запровадити спеціальні, а головне обов'язкові сертифікати.
Обов'язковість нема сьогодні обов'язкової, це є добровільний сертиф...
Сертифікація, але при тому всьому це є той документ, який буде гарантувати їм, і ми можемо завжди погарантувати за ту фірму, що це ніякий не посередник, а він товаровиробник, який не боїться задекларувати себе, показати своє виробництво і відповідно погарантувати за якість тих робіт, товарів, послуг, які вони виробляють.
Окрім того, у планах експертів ще й розробка, а опісля і впровадження єдиного регіонального знаку якості. Та це на майбутнє. Між тим нині взялися вручати уже заслужені нагороди сотні кращих товаровиробників Прикарпаття.